Хочу нашу сьогоднішню розмову з вами почати із публікації у Forbes, в якій стверджується, що Збройні сили вперше в історії змогли еф пі ві-дроном збити дванадцятитонний російський гелікоптер Мі вісім. Вчора з'явилися кадри палаючого під Донецьком гелікоптера Мі вісім. Так ось, як пише видання, був використаний безпілотник. Знадобилося щонайменше десять місяців спроб, перш ніж оператор українського безпілотника нарешті зміг вразити російський вертоліт. Як прокоментуєте таку публікацію?
Це крута новина, насправді, бо еф пі ві-дрон вагою в два кілограми знищив восьмитонну бойову машину, яка виконувала там певну місію неподалік від Донецька. Це перша крута новина. А друга полягає в тому, що ураження сталося на такій великій відстані від лінії бойового зіткнення, що ворог там почував себе в абсолютній безпеці. Але сталося те, що сталося, ворог втратив бойову одиницю, втратив екіпаж, є поранені та загиблі. І це говорить про те, що війна, війна дронів виходить на інший, більш масштабний формат і варіанти застосування, зокрема еф пі ві-дронів, в тому числі в рамках протидії ворожій авіаційній техніці. На превеликий жаль, ми зараз маємо серйозні проблеми з системою протиповітряної та протиракетної оборони, особливо тактичного рівня. Часто густо в мережі інтернет бачимо відео, як ворожі штурмовики Су двадцять п'ять буквально пролітають над головами наших захисників. Ну а я з власного досвіду знаю, спілкуючись з нашими оборонцями, що гірше за ворожий танк для української піхоти – це ворожий гелікоптер чи е, російський штурмовик. Це надзвичайно серйозний противник, який несе смерть та руйнування. А отже, отримання нами певних можливостей, в тому числі за допомогою еф пі ві-дронів нищити ворожу авіаційну техніку, це чудова новина. Сподіваюсь, далі буде більше.
Поговоримо про ситуацію на фронті. У нас перше серпня на календарі. На вашу думку, як розвиватимуться події цього місяця? Які найбільші виклики стоять перед нашими оборонцями?
А, а, пані Олено, тут я маю нагадати нашій аудиторії, що ще два місяці тому назад ми з вами припускали, що, скоріш за все, пекельні бойові сутички будуть відбуватися саме на сході нашої держави. Так воно і є. Північ Харківщини, як, так само, як і південь Запорізької області, все ж таки є допоміжними напрямками, де ворог, хоча і намагається змінити територіальне статус-кво на полі бою, але не надто добре у нього то виходить, та й невеликий він відносно ресурси задіє для реалізації цих планів саме на півночі Харківщини та на півдні Запорізької області. А от схід нашої держави насправді пекло. Звісно, постійно на, в інформаційному порядку денному звучить напрямок Покровський, Торецький, не менш спекотно в районі Часів Яра та й на Куп'янсько-Лиманському напрямку ворог так само останнім часом активізував свої дії. В принципі, нічого дивного немає. Згадаємо, лютий двадцять другого року Так звана спеціальна військова операція, промову російського диктатора Путіна перед її початком, він тоді марив щодо повної окупації Донеччини та Луганщини. Я думаю, що в рамках реалізації того самого політичного плану, заради якої починалася так звана ес ве о, зараз так активно і діють ворожі сили та засоби. Причому діють, незважаючи на шалені втрати. Сьогодні знов, мені здається, ми маємо рекордний показчик щодо знищеного особового складу тисяча триста сімдесят, здається, більше цифр ми ще не бачили за час цієї російської повномасштабної російсько-української війни. Тим не менш, ворог, незважаючи на такі втрати, продовжує сунути вперед. Взагалі, якщо ми подивимось на місяць, що минув, на липень, ми маємо кілька рекордів щодо знищених ресурсів ворожої армії. Це перше місце щодо знищених російських артсистем. тисяча п'ятсот двадцять артилерійських систем було знищено в рамках контрбатарейної боротьби та артилерійських дуелей. Було знищено рекордна кількість автомобільної техніки – дві тисячі сто три одиниці. А що таке автомобільна техніка? Це в першу чергу забезпечення логістики. Ну і певною мірою зараз росіяни дедалі частіше автомобільну техніку використовують для проведення своїх штурмів. Ну і маємо ще ряд інших здобутків, в тому числі і щодо знищення особового складу. Понад тридцять п'ять тисяч протягом липня місяця було знищено російських військовослужбовців. Так само двісті шістдесят п'ять одиниць спеціальної техніки, велику кількість Б П Л А, тисяча триста сорок вісім одиниць такого типу озброєння нам вдалося знищити. Тобто ворог, масштабувавши свої е, намагання атакувати одномоментно на різні ділянки фронту, звісно, стикається з великими втратами. Але тут ми маємо констатувати, що ворог має ресурси. Я добре пам'ятаю нашу з вами розмову, вона відбулася, здається, у лютому місяці цього року. Тоді я, посилаючись на заяву генерала Буданова, очільника української військової розвідки, говорив, що, мовляв, на початок березня російський наступальний потенціал має вихолоститись. Бо саме про це говорив генерал Буданов. І його твердження, вони були абсолютно ґрунтовними. Бо саме так, е, такий спосіб ведення бойових дій визначає класична військова наука. Три, максимум п'ять, ну до шести місяців активних бойових дій, і далі ворог має брати оперативну паузу для того, щоб поповнювати свої сили та засоби. Пам'ятаємо, що масштабний наступ російської армії почався у середині жовтня минулого року, і на початок березня той самий наступ мав би певною мірою сповільнитися. Не сталося. Вже десять місяців поспіль російська армія перебуває в стані е, масштабного наступу. Бачимо, що ресурси росіянам ще не бракує. Так, ми бачимо, що ворог зараз починає використовувати застарілу техніку і озброєння, навіть зняв з довгострокового зберігання гармати Д сорок шість сто тридцятого калібру. Ну тут зрозуміло чому. сто тридцятий калібр, саме така номенклатура артилерійських боєприпасів зараз активно заходить на бази арсеналу та склади російської армії. І ці снаряди поставляє уряд Ісламської Республіки Іран та уряд Північної Кореї. А отже, у росіян є артилерійські боєприпаси і є відповідні артилерійські системи, які можуть активно використовувати ці артбоєприпаси для того, щоб і далі чинити вогневий вплив на наших оборонців. Тож очевидно, що можна констатувати, що у ворога ресурси є, і він ці ресурси знову відправляє в топку війни, сподіваючись, що десь він знайде слабкі місця на лінії бойового зіткнення, десь українська армія не зможе стримати той самий ворожий вогневий вал. Чи є такі тенденції та варіанти? Так, безумовно. Надзвичайно складна ситуація на Торецькому та Покровському напрямку фактично не залишає нам реальних таких контрдій, які би нам дозволили стабілізувати ситуацію на полі бою. Президент Володимир Зеленський днями заявив про таке. чотирнадцять бригад ми маємо на поготові щодо особового складу, але устаткування, майно, обладнання, техніка, озброєння, боєприпаси до того озброєння ми маємо лише на укомплектування лише трьох бригад. Це, звісно, серйозний виклик, бо ми ж з вами неодноразово приходили до висновку, що ключовий фактор, який впливає на перебіг бойових дій, це наявність ресурсів. Якщо українському війську буде бракувати ресурсів, говорити про якісь територіальні здобутки також не варто. Ну а що стосується стратегічної оборони, то цілком ймовірно, що не маючи достатньої кількості артилерії та боєприпасів до них, ми будемо змушені і далі проводити маневрну оборону, зокрема в напрямку на Торецьк чи на Покровськ.
До речі, якщо ви згадали вже про слова президента Зеленського, хочу з вами ще обговорити інтерв'ю, яке глава Української держави дав французьким ЗМІ, серед них і видання «Ліберасьйон», що немає можливості Україна зараз використовувати всю нашу зброю так, як Україна вважає це за потрібне. Є обмеження, які встановлюють наші західні партнери. Зеленський говорить, цитата, «Для нас це головний біль, але ми не маємо вибору, тому що якби ми використовували по Росії зброю, надану нашими партнерами, останні могли б відмовити нам у допомозі в майбутньому». Кінець цитати. До речі, ну, це питання, власне, неодноразово глава Української держави піднімає, так само, як і піднімає наше найвище політичне, військово-політичне керівництво. А чому так?
Я мав змогу поспілкуватися з нашими досить відомими військовими експертами, які комунікують зі, зі своїми заокеанськими візаві під час, в тому числі, візитів туди, на територію Сполучених Штатів Америки. Що я почув від них, а вони, відповідно, в свою чергу, почули від своїх американських партнерів. Сполучені Штати Америки готові нам передати рівно стільки озброєння та військової техніки, щоб українська армія розгромно не програла на полі бою. Але наші західні партнери не готові передати нам стільки зброї та техніки, щоб Україна гарантовано перемогла російську армію на полі бою. Чому? Є ряд міркувань, в тому числі і міркувань в плані реалполітики, яка досить жорстка по відношенню до слабких, і тут ми не маємо тішити себе ілюзіями.
Той самий проміжок часу, який Україна отримала завдяки підписанню других мінських угод у п'ятнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, цей проміжок часу мав би спрямувати на значний розвиток та посилення українського оборонного промислового комплексу та трансформацію українського війська під умови ведення повномасштабної війни. Фактично від лютого п'ятнадцятого до лютого двадцять другого року ми мали сім років. Чи абсолютно раціонально цей час було використано українським урядом, українською державою для реалізації цих двох амбітних е, задач? Кожен з нас може зробити висновок особисто, в тому числі і в контексті багатьох корупційних скандалів, які вирували на теренах нашої країни через певні складнощі із реалізації державного оборонного замовлення, і з певними схемами щодо виділення фінансів на закупівлю озброєння військової техніки для потреб українського війська. Проблеми є. Проблеми є щодо раціональності використання тих самих семи років, які ми мали для підготовки для повномасштабної війни з російською армією. Тому зараз нарікати нам суто і виключно на, на позицію наших західних партнерів не варто. А от що варто робити, це інтенсифікувати обсяги промислового виробництва українського озброєння та військової техніки. Перельоти українських «Нептунів» по території двох військових баз на території Курської області в Росії говорять про те, що там нам не треба мати клопіт щодо отримання дозволів чи недозволів на використання того чи іншого зразка озброєння та військової техніки, що передають нам західні партнери. Ми використовуємо власну ракетну зброю, яка є високотехнологічною, високоефективною і дуже разючою, яка створює чимало проблем для російських окупантів. Масштабування виготовлення е, цієї ракетної зброї тут і зараз є на часі. Але виникає питання, чому до початку повномасштабної війни ця програма, програма фактично була заморожена і не було серйозних кроків щодо її реалізації. Були певні випробування та такі технічні пуски до дев'ятнадцятого року. Потім взагалі цей процес було поставлено на певну паузу. Лише з початку повномасштабної війни цей процес активізувався. Україна має потужний базис, який свого часу був задіяний в ракетних програмах. Ми створювали ракети, які літали в далекий космос. Що заважає зараз цим підприємствам, цим фахівцям, цій інфраструктурі бути задіяним в виробництві такого типу ракет, які зможуть серйозно компенсувати для України брак авіаційної техніки? Ні. Ми сподіваємось на добру волю наших західних партнерів, які мають власні інтереси та зацікавленості, в тому числі і в питанні геополітичних перемовин та процесів, але ж чомусь не згадуємо про наші власні здобутки та можливості. Питань дуже багато, я думаю, що згодом колись українські дослідники, військові історики це питання так само будуть вивчати, чому сталося так і чому на початку повномасштабної війни українська оборонна промисловість опинилася саме в такому становищі, в якому ми є. Хоча зараз ми маємо непогані результати за умови повномасштабної війни, щонайменше двісті фірм-виробників зараз задіяні в процесі виготовлення різних типів дронів. Є чимало проблем. Я підписаний на багатьох виробників українських дронів, які часто густо нарікають і на діяльність українського уряду, і на дії певних фіскальних структур нашої країни, але тим не менш крига зрушила з місця, місця, відбувається процес і масштабування виробництва, і досить широка лінійка різних типів дронів зараз потрапляє до українського війська. Ну, ми маємо чимало чудових прикладів самозадіяння еф пі ві-дронів. Хоча я не є прихильником думки, мовляв, дрони, зокрема еф пі ві-дрони, як про це говорить один з заступників головкома Збройними силами України, мовляв, еф пі ві-дрони повністю можуть замінити артилерію. Ні. Для кожного типу озброєння є визначені завдання. І ніколи еф пі ві-дрони не спроможні будуть повністю замінити артилерійські боєприпаси, ну хоча б тому, що бойова потужність, бойова частина артилерійських снарядів все ж таки на кілька порядків масштабніша, ніж ті боєзаряди, які спроможно переміщувати у просторі еф пі ві-дрони.